Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами будемо грати. Вам потрібно придумувати слова ознаки до слова зима. Подивіться на малюнок. Що можна сказати? Зима яка? Так, сніжна. Зима яка? Правильно, безсніжна. Зима яка? Чарівна. Зима яка? Весела. Зима яка? Іскриста. Зима яка? Пухнаста. Зима яка? Морозна. Зима яка? Льодяна. Зима яка? Колюча. Зима яка? Вітряна. Зима яка? Холодна. Зима яка? Люта. Зима яка? Святкова. Молодці, діти! Ви сьогодні багато придумали слів, які характеризують зиму. До побачення, до наступних зустрічей!